Ми додатково із ЖЕКу отримали, так би мовити, допомогу в укриття, і доволі таки воно непогане. Навіть працює.
Сергій Бриль – старший будинку на вулиці Першої Танкової у Чернігові. Чоловік показує найпростіше укриття у їх багатоповерхівці та пригадує, як вони з мешканцями ховались тут від обстрілів під час блокади міста.
І зараз у нас є лавки, є інвентар на випадок якихось ну, позаштатних ситуацій. Ось тоді в нас не було нічого. Ми жили тут у підвалі, ну, майже було десь людей тридцять. Отак от всі спали на піддонах, як, ну, на піддонах, на лавках, які ось стоять у нас в прибудинковій території. Ну, важко було. Важко, як і всім, мабуть.
Чоловік розповідає, загалом у цьому будинку п'ятдесят квартир, де проживає близько півтори сотні людей. Це укриття мешканці прибирали самостійно, а зараз отримали інвентар для нього.
Ми згрупувались всім будинком і прибрали за собою все сміття, що тут лишили після себе. Ну, самі, так, так, так би мовити. Лавки, генератор, біотуалети нам надали, ємності для води, для питної, для технічної води. Ну, це було десь у квітні-травні минулого року. Буквально на тому тижні нам надали вже ж протипожежний інвентар. Чотири вогнегасники, чотири лопати, два лами, аптечки, сокири, пилки.
сімнадцятого жовтня виконком міськради затвердив фінансування на відповідну програму про удосконалення мережі найпростіших укриттів, зокрема й передачу понад трьох тисяч вогнегасників і іншого інвентарю чотирьом комунальним підприємствам, які є управителями багатоквартирних житлових будинків.
Все, що необхідне, ми закупаємо, і по мірі того, як це все обладнання поставляється, ми передаємо напряму комунальним підприємствам, які обслуговують житловий фонд, і те, що замовляли управителі приватні О Ж Б К, відомчі та О С Б Б, ми передаємо на управління з надзвичайних ситуацій для подальшої передачі.
Як розповів начальник ка пе ЖЕК десять Михайло Літошко, підприємство обслуговує двісті двадцять багатоповерхівок, які мають підвали найпростіші укриття, окремо в кожному під'їзді.
Тому я і казав, що ми не
Ще десять будинків укриттів не мають. Інвентар, який мають передати мешканцям, підприємство отримало.
Наразі вже до нас звернулися приблизно десь двадцять п'ять будинків. Е, Всього у нас обліковується на управлінні двісті тридцять будинків. Тобто це найактивніші, найперші люди, це або старші будинку, або ж якась активна група, яка вибрала людину, який прийшов і під договір відповідного зберігання ми йому передали, і воно вже зберігається на будинку.
Михайло Літошко каже, є й такі, хто відмовляються отримувати інвентар, бо не хочуть брати відповідальність за його зберігання.
Ну, так, так, так. Тому ломів цих там... Ми додатково їх інформуємо, що приходьте, будь ласка, ми вже все отримали. Е, ну, якщо люди м, Поки не мають такого бажання, ми будемо е, актувати, е, що м, там відповідний будинок відмовився, на даний час відмовився від отримання цих е, е, приладів, тому що, ну, потрібно розуміти, що за це повинні, ну, відповідати, тому що просто так його покласти в підвал, е, це можна покласти, а через годину вже його не, не знайти там.
Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.